Traumatic буде experience. Треба дійсно спробувати. Ось я так здивована, немає сесій. Немає сесій. <laughs> Ні-ні-ні, я доживу до кінця. Не вставляйте це у відео. Так.
Яка відмінність KSE від інших українських вишів?
Ось я так здивована, немає сесій. Немає сесій. Я взагалі, чесно, я навіть не до кінця знаю, що таке сесії, тому що тут прям динаміка, що ти навчаєшся однаково, рівномірно протягом всього семестру. І правда, ця вся динаміка, вона підтримується умовами, які надає KSE. Аудиторії обладнані спеціально, щоб будь-яка лекція записувалась, і потім на спеціальній вкладці на навчальній платформі можна туди зайти, клікнути на потрібну лекцію і передивитись її знову. Або в навчальних якихось переглянути. От я сьогодні буду переглядати економіку України, бо вона мені дуже подобається.
Чому саме Київська школа економіки?
Для мене найголовніше було міжнародні можливості. Для того, щоб поїхати будь-де від KSE, достатньо сюди просто вступити і гарно навчатись. Звісно, як і звідусіль, на обміни є певна конкуренція, але, напевно, я спілкуюся саме з тими людьми, які всі їздили кудись від Київської школи економіки. Дві мої найкращі подруги, вони так само їздили зі мною в Італію, ми їздили разом. Там був університет Боконі. Коли я побачила Боконі, я прям загорілася і така, да, мені це потрібно, я дуже туди хочу, тому що цей університет має дуже багато таких вузьких спрямувань, як економіка-політика, економіка-журналістика. І я особисто спробувала цю можливість там.
Досвід, що тебе вразив, навчаючись тут.
Я на академічному гранті. Це означає, що якщо я навчаюсь більше 92 балів, то мені оплачується моє навчання. Але це й означає, що я повинна виконувати певні додаткові активності в межах університету. І коли я працювала в міжнародному відділі, на той момент голова цього департаменту сказала мені, що я буду представляти KSE на міжнародній конференції, на якій будуть тільки ректори, а замість ректора від KSE от мене пустять. І Україна там була представлена саме з точки зору її спротиву російській агресії. І ми вирішили, що буде класно, якщо виступить саме студент як представник цього, не знаю, спротиву, натхнення вчитися. Тоді, коли ми сиділи в цій спільноті ректорів різних університетів з різних країн, дуже серйозних, і ми такі студенти, і представляємо Україну, ми зрозуміли, що у нас все вийде, бо ми доклали зусиль, ми, чесно, в себе на початку не вірили, але ми просто працювали і вийшло.
Чи можна працювати під час навчання?
Як каже Тимофій Брік, ми сприяємо, але й обмежуємо водночас. KSE намагається якось збалансувати ці два елементи, скажімо так, і щоб студент одночасно і дуже ґрунтовно, поглиблено навчався, і якось пробував себе в кар'єрі на практиці. Тобто, випускаючись із Київської школи економіки, буде практичний досвід, але мені здається, що KSE і не дозволить зовсім піти в роботу протягом навчання в університеті. Я працювала у трьох місцях за перший рік. Я працювала в агроцентрі Київської школи економіки для аналізу грантових програм для агросектору України. Писали статті для «Економічної правди» про це. Потім пішла в міжнародний відділ і ще півроку десь вела міжнародну комунікацію, брала інтерв'ю в науковців західних і теж потім писала про це якісь статті. Трошечки ще на проєкті працювала в KSE Institute. Ми досліджували певні метрики, які на відео не можу <laughs> сказати. Але стосовно стажування поза межами КШЕ, то у нас достатньо партнерів, щоб знайти собі якусь нішу і спробувати саме попрацювати.
Як підтримує KSE захоплення студентів?
Я думаю, що кожен знайде щось таке своє. Ну, я почну з арт-клубу, бо він мій. <laughs> А далі книжковий клуб, шаховий клуб, AI-клуб, волонтерський клуб, дуже важливий клуб, дебатний клуб. І у дебатного клубу дуже багато таких активностей. Поза межами навіть самого клубу вони влаштовують турніри, якісь серйозні вилазки. У кожного клубу є свої потреби, звісно, і фінансові також. Я пам'ятаю, що, наприклад, від себе я влаштовувала екскурсії в Пінчук арт-центрі англійською мовою, що я водила людей на будинок слова весною 24-го року.
Які умови навчання у Київській школі економіки?
Тут є спеціальні study room, кубики на третьому поверсі, як я їх називаю, це такі маленькі простори для однієї людини, де можеш навчатися. Є скайп-руми, це для дуже серйозних людей, які мають якісь зустрічі в онлайні. Є meeting room и спеціально, щоб робити проєкти чи ще щось обговорювати. Є оці спальні капсули. Я ними <laughs> користалась і не раз. Це теж дуже класна підтримка в дуже навантажений період, що можна піти на п'ятий поверх, поспати і знову піти працювати. Інколи навантаження буває таким сильним, що хочеться комусь пожалітись, і на допомогу приходять психологи, які є для кожного студента КШЕ безкоштовно, і можна звернутися із будь-якою своєю проблемою, питанням до цих спеціалістів, і все абсолютно конфіденційно.
Чи можна списувати?
<laughs> Я не раджу. Traumatic буде experience, якщо списувати в КШЕ.
А навіщо? Ну, в Київській школі економіки, наскільки мені відомо, <laughs> я, слава Богу, цього ніколи на собі не відчула, збирається ціла комісія у випадку списування. Вона складається з професора або викладача, практика будь-кого, хто зафіксував, скажімо так, академічну недоброчесність, далі декан чи академічний директор і представник від студентства один, хто може описати цю ситуацію от саме з точки зору студентства. І от вони виносять вердикт людині, яка списала. І дуже часто це відрахування, на жаль. Ну, в KSE немає потреби списати, бо, наприклад, немає такого навантаження, що ти не встигнеш всі предмети там вивчити. У нас там по 4 дисципліни на 3 місяці, що дуже не, ну, дивно для там державних університетів, де їх щонайменше 8.
Чи були думки кинути навчання?
<laughs> Ні-ні-ні, я доживу до кінця. Я тут доживу, ні-ні-ні. Все буде добре. Ніколи. От просто я не кажу, що немає думок, що втомився. Це відносна оцінка, багато чи мало, але умовно з 90 студентів на першому курсі до другого дійшло 60. І до четвертого курсу може дійти ще менше, бо не всі готові так працювати.
Яку пораду даси майбутнім студентам KSE?
Насправді це і логічна штука, але дуже багато людей не готові до цього, що списати не можна, працювати потрібно, дедлайни серйозні, ставлення викладачів до вас як до дорослих людей. Тому це найголовніше, бо здебільшого питають, а чи потрібен рівень математики сильніший, ніж зазвичай в школі, чи потрібен рівень апрувнутої англійської. І, звісно, чим краще ви знатимете ці матеріали, тим легше вам буде в навчанні в університеті. Проте я можу сказати, що кожні якісь слабкі сторони університети, програма будуть намагатись надолужувати. Найголовніша ціль, яка має стояти перед вступником, це сама готовність працювати. Бо, як на мене, то треба отримувати задоволення від всього цього процесу, рухатись далі, і буде successful success. <laughs> Так.